Привіт! Мене звати Oleksii Shpychka, я практикуючий психолог і гештальт-терапевт. Наші батьки можуть бути дуже різними, але для розвитку сильного і здорового справжнього я в хороших батьків має бути одна спільна якість. А це здатність бути підтримуючими. Нам потрібно отримати різноманітну підтримку від мами і тата для розвитку справжнього я. І ця підтримка не повинна бути ідеальною, але вона повинна бути достатньо хорошою. Справжнє Я не ізолює нас від негативних почуттів і розчарувань, які є невід'ємною частиною будь-якого життя. Це також не є захисний екран від світу болю і страждань. Справжнє Я з'являється в ранньому дитинстві і потім продовжує свій розвиток. Особистість розвиває впевненість в тому, що вона дійсно має унікальну, сильну і дієздатну ідентичність, яка може витримати удари долі і розчарування. Це про здатність успішно жити в реальному світі. Воно також має відчуття безперервності. Воно створює міцне ядро всередині нашої особистості, яке залишається незмінним від однієї кризи до іншої, від одного досвіду до іншого. Людина усвідомлює, що вона є тим, хто живе, працює і проявляє любов якимось своїм конкретним способом. Людина сприймає як даність, що вона є цінною, дієздатною і компетентною, і що вона не застрахована від страждань, але вона принципово впевнена в тому, що вона їх може витримати і вирости завдяки їм. Якщо ми засвоїли цю правду про нас в перші 3 роки, то це буде підтримувати наш розвиток на протязі решти нашого життя. Ми будемо впевнені, що, незважаючи на тимчасову розгубленість в тій чи іншій ситуації, насправді ми є цінними, сильними і цілісними, і на це можна спиратись. А ця опора дає нам змогу виконувати багато різних соціальних ролей, які вимагає від нас суспільство. І ми можемо отримати визнання як наших досягнень в різних областях, так і визнання нашої унікальної особистості. Дякую за вашу увагу. Якщо у вас є якісь запитання чи коментарі, будь ласка, пишіть їх внизу під відео. На все добре.